Він залишається найзавиднішим холостяком країни і не однієї. Виявляється, українки ще не втратили шансів підкорити серце Володимира Кличка, бо Хайден лише його добра подруга. У цьому він сам зізнався особливим кореспондентам. Тетяна Боковня подолала тисячі кілометрів і таки знайшла Кличка молодшого. Чи буде весілля з Хайден Панетьєрі, про яке пишуть ЗМІ, як відомий боксер готується до бою з Франческо П'янеттою та де і з ким Володимир святкуватиме Великдень? Дивіться далі.
Посеред австрійських гір, ось у цьому біоготелі, останні два місяці живе Володимир Кличко один, без Хайден Панетьєрі, і лише у чоловічому оточенні. Лише він, його тренери і Альпи, виснажливі тренування по дві години зранку і ввечері Володимир Кличко готується до бою з Франческом П'янеттою. На кохання часу немає, він весь у роботі. Спітнілого і трохи втомленого, але в доброму гуморі, таким Кличка молодшого зустріла Т С Н особливе. Я вас вітаю. Я подолала тисячі кілометрів для того, щоб побачити вас. І зараз мені можуть заздрити тисячі, мільйони дівчат, тому що переді мною один з найзавидніших холостяків. Я...
Мені, це, мені, мені дуже приємно це слухати. І, по-моему, я уже красный, как этот микрофон, <laughs> от ваших комплиментов.
Дозвольте, будь ласка, потримати вас за руку.
Как зовут вас?
Таня мене звати.
Володя, очень приятно.
Дуже приємно. Він усміхається і кокетує, а коли розмова заходить про його наречену, насторожується і за мить приголомшує зізнанням. Вони з Хайден лише друзі.
У нас очень э, тесные отношения на протяжении последних пяти лет. Мы знаем друг друга э, и поддерживаем наши теплые дружеские отношения. И Гейден, да, мы дружим.
Зараз всі таблоїди пишуть про те, що ви одружуєтеся. І навіть кажуть, що влітку, от це буде незабаром, так, ну влітку одружуєтеся. Це правда, неправда?
За последние годы очень много было слухов. Я не хочу никакие слухи подтверждать. Я думаю, что если бы сказал я об этом, <laughs> это было бы совершенно другое. Хотелось бы все-таки свою личную жизнь как-то оставить за кулисами, если вы мне позволите.
Вони на морі, у горах, Хайден з нібито обручкою від Кличка – це все лише фотографії. І боксер просить висновків тільки зі світлин не робити.
Я думаю, что комментировать фотографии, о которых вы говорите, которые выложены в интернете, их комментировать не нужно, они говорят сами за себя. Все остальное, все, что касается моей личной жизни, я думаю, что я об этом сообщу. Но если я об этом сообщать не буду, значит, тогда оставьте ее только лишь для человека, <laughs> кому она нужна. Она мне нужна, личная жизнь.
І вже за мить ще одна відвертість. Кличко молодший каже, його серце вільне.
Девчонки, не переживайте. Я Никуда не денусь. Всему свое время. Шансы есть у любого человека. Когда есть огромное желание, у меня есть огромное желание иметь детей, иметь семью, поэтому я в этом глубоко уверен, что мое желание осуществится в жизни.
Кліп «Вова, давай, Хайден, goodbye» дівчата з гурту Real O записали ще кілька тижнів тому, коли всі обговорювали новину про заручини Кличка молодшого і Панеттьєрі. Усі переживання українських дівчат Т С Н особливе переказує Кличку. Задоволення від почутого він не приховує.
У девчонок есть тоже наверняка мужья.
Немає, в тому й то й справа.
Да вы что?
Ну, це ж я про що й кажу, що вони на вас от якраз, ну, хочуть бачити вас своїм кавалером і чоловіком. Ви знаєте, про це мріють всі.
Что, все четверо? Это будет, <laughs> это будет многоженство, у нас в Украине запрещено.
На прохання Соломії Вітвіцької передаємо боксерові вітання і від неї.
Соломея. Не буду говорить много через экраны телевизоров, но передаю привет и думаю, до скорого.
Кличко каже, він дуже хоче дітей, хоча їхню маму для них ще не обрав.
Очень хочется своих детей. Я также выразился, э, сказал, что мне хотелось бы столько иметь детей, сколько у меня поясов. Вы знаете, мое желание только лишь со временем усиливается, и я уверен в том, что э, когда есть желание, есть стремление, всегда цель будет достижима.
Доки свої діти лише в планах, бути добрим татом, тренується на братових і шкодує, що бачиться з ними не так часто, як хотілося би.
Я желаю, чтобы я проводил больше времени с племянниками, которые очень быстро растут. Их не видишь буквально пару дней или неделю, уже видишь, как они изменяются. Поэтому я, я рад, что они растут а, с правильным воспитанием, которым дает мама, папа и бабушка, и дедушка давал, и дядя. <laughs> Прикладывает, руку не прикладывает, но прикладывает тоже силу в этом.
Тобто ви якось виховуєте їх, якісь поради, можливо, даєте?
Конечно.
Спочатку бій, потім Великдень. Святковий початок травня у Кличка молодшого розписаний по годинах.
За час до двенадцати, четвёртого числа в одиннадцать часов вечера я выйду в ринг, и если посчитать двенадцать раундов, это сорок восемь минут там, с паузами, до двенадцати часов поединок уже закончится. Встречу нашу Пасху в кругу семьи, мой брат будет присутствовать. Ну и на следующий день, конечно, уже увижу свою семью.
Тобто ви перейдете до Києва?
А я также вернусь в Киев, конечно.
Тетяна Боковня, Ілля Лєвінтов, Т С Н Особливе, один плюс один.